Так. На годинник у нас п'ять ранку, двадцять сьоме березня. Машина запакована. Полетіли. У нас перша остановка Prague. Треба доїхати до Праги, Анютка.
Добре.
Ми вирушаємо в Прагу. Виїжджаємо з Gdańsk. В Gdańsk тут набудували хто зна що. Повороти, розвороти. Нам ще показує їхати сім сорок вісім, але я думаю, це буде ще трошки довше, на жаль. Але отаке понастроювали, і треба просто їхати до кінця, розвертатися і потім отуди опять вертатися. Так скажем. Цікаво, звісно. Так ву. О, вже повилазили мухобойки. <laughs> Летим далі. Перші півтора часа проїхали. Ми в Макдональдсі. <laughs> Ідемо пісять. Поїли вже. Пасатік. І летим далі. Да, Анюта?
Да.
На годиннику шість сорок п'ять кілометрів. І треба тепер прикріпити отаку екологічну наклейку, яка дозволяє, дозволяє в'їжджати нам до цього.
Тучка прийшла.
Ну, в міста там Німеччини, наверное, не знаю, якось так це працює. Коротше, зараз будемо прикладати. Її треба притулити на отут десь правий уголок.
І отак прикріпити. У нас ця наклейка із двох отаких двох раз. І тут друж, друга штучка така. А я зараз. Ти диви, гадюка. Ой, друга. Тепер як його так прикріпити красиво. Ой-ой-ой. Коротше, якось.
Очень красиво.
Якось так. двісті п'ятдесятому кілометрі дороги. Ми з Анюткою вирішили, що ми їдемо в Dresden. І ми замість того, щоб поїхати отуди вниз, на Прагу, ми поїдемо... Камера. Ми поїдемо в Dresden. Нам ще чотириста тридцять сім кілометрів. І будемо з Анюткою тулить. Поки що їдемо стабільно сто сто десять. Як дід, мене <laughs> всі обганяють. Тільки що був знак, що Deutschland. І тут пробочка на червоно. А що ж таке?
Але реально тут там что-то такое.
Ой-ой, поліцай.
Ой, чуть-чуть. Полицай.
Ну поліцай, що?
Полицай.
Ти, ну нічого собі так розгилився хтось, не, не, неплохо так.
Блин. Да да, что-то вообще прям жестко.
Нормально так. Чи це в чому прикол? Чи це просто типа мусор просто
Подожди, тут граница и проверяют, и стопудняк, наверное, просто выкидывают хотя бы.
чорняві? А, це викидають з машин, походу.
Да!
Контроле. Нічого собі прикол. Добрий день.
Жесть. Жесть он. О.
Ну, і це ці німці зелені. Де ці зелені німці ділися?
Зато прикрепили мы вот такую штучку декору.
Да, що ми екологічні. Ми дуже екологічні, але ми насерем серед поля в лісі. Поліцай контроле, диви. Видно там щось чи ні? Давай я так підійду.
Ну да, типа, м, там.
Там, там їх далеко здалека.
Да, вот так нормально дышно.
Заїхали в Дніпропетровську область. А не десь.
Кресты какие-то тут залатанные.
Тут нормально. Вони мене свастику замальовували.
А, реально.
О, да, в натурі хрести, диви, хрест.
Ну я ж кажу, хрест.
Е, прикол. Коротше, оце німецька дорога вам. Deutschland, Deutschland. Прикол. Не.
Німецьке село. Знак, тільки був знак, що село п'ятдесят, і зразу же знак тридцять. Всі німці остановились до тридцяти. Всі їдуть, диви, бус. Всі, всі їдуть тридцять. Не дай Бог. Я теж їду тридцять. <laughs> Бо хто знає, бо тут, тут, тут.
Бо не дай Бог. Бо не дай Бог.
Але тут фоторадарів на одне задо- задрипане село два-три фоторадара. Тобто, ну, п'ятдесят. Тобто можемо чуть-чуть ускоритися. О, але всі остановились, всі по тормозах тридцять.
Тільки чуть-чуть.
І отак їдемо. І отак ще нам скільки сто вісім кілометрів. Я капець. <gasps> Не обганяє. Капець, що за.
І Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
О, ні. Негодяй, негодяй, некрасиво, некрасиво.
Нет, уже.
Да, короче, конечно, і отак ми їдемо до Dresden. <laughs> І так, ми в Dresden. Перший факт про Dresden, те, що тут важко припаркуватися, знайти місце. Така поліція. У, Мерседеси. Дуже важко припаркуватися і трохи невдобно. Ціни. Шпілен. Отакі штуки, коротше, тут. Ми тут біля центра. Але зараз газуємо в центр. Щось будемо їсти. А, і, до речі, інтернету нема у нас. А чого у нас нема інтернету? У нас же ж сімка polska, чого вона не робить тут? Це реклама. Діди обнімаються з пивом.
Пивосом.
Нормально, нормально. Dresden. Ще раз, щоб всі знали, хто це ще буде дивитися. За синагога чи там, не знаю, мечеть.
Ну, это не могу я посмотреть вообще.
Цікаво. О, пішохідний прикольно. Пішохідний прикольний такий. <laughs> А чи він руки розставив?
А.
О, сигнал. Опа! <laughs> О, який смішний чувачок. А чого він такий <laughs> бігущий? Куди ти йдеш? Іди по цьому, бо ми йдемо не по цьому.
Блін, ну чувачок, конечно, конкретний. <laughs> У нього навіть шляпа є. Він з шляпою. Будемо нарушати, як німці. Шпілен, вілен. Шпілен, шпілен, хоп, хоп, хоп. Отак. Пройшли. Порушник. Ти порушник, Анюта.
Порушитель.
Порушник.
Получается,
Дед. Опа, поймав рибу. Походу з бабкою рибу ловлять. Будуть ловити рибу. Знайшов уже окуня.
тут э, так.
Поки ми робили фоточки на фоні цієї красоти, я замітив, що тут щось написано по-нашому. Одеса. Нормально.
А. Слушай.
Так, новості з останніх п'ятнадцяти хвилин.
А?
Інтернету як не було, так і нема. І він не хоче появлятися.
Може, перезагрузить телефон надо?
Попробуй.
Це не буде.
І так, ми з Анюткою поїли супчика.
Окей. Але сосиски не вкусні, да?
Тут нормально. Агресивний маркетинг.
Ага.
У нас прям дуже агресивний маркетинг. І ця штука називалась Сопхінкелер. Обслуга, звісно, ну, чисто, чисто засмучене лице німця, але, але цей, може бути.
Угу.
Така тут обстановочка. Анічка їсть хлібок. Хлібці. Так, вертаємося до машини. І тут ми замітили, що у них якась статуя Хагі-Вагі на цьому. І він щось тиє, він тикає середній палець, Ань. Він нам тикає неприємний палець. Це дуже негарно, дуже негарно. Так у нього ще хвостики, типа жопи таке щось зроблено. Типа якийсь он хвостик. Щас підійдемо ближче. Щас підійду. Він щось тикає. Ні, ну це, звісно, прикол. Такого ще я не бачив. Отак просто на будинку. Це сучасне мистецтво, але в нього реально, типа, між ногами. Я думав здалека, що то хвіст, але то ніфіга не хвіст. Не можу. Страшне. Капець. Ой-ой-ой, це Європа, це Європа, страшне.
І так, Аня, ми виїхали в п'ять ранку. Зараз шістнадцять нуль шість. І ми тільки в'їхали в Чехію.
Але ж ми були.
Ну да, ну ми заїхали в Dresden, але все одно, що я за рулем зараз майже. Ну, зараз буде дванадцята година, виходить, ні?
Получается, вот такое.
Ну, якраз, якраз дванадцять годин, дванадцять з половиною годин я буду.
Да.
Ну ладно, плюс те, що ми там півчаса по Dresden погуляли, то есть дванадцять годин, виходить, десь плюс-мінус я за кермом.
О, и интернет подключился сразу.
Да?
Да, у меня все поприходило.
Ха-ха!
Это жесть.
Німеччина, стара Європа, стара Європа.
Это что такое?
В'їхали в нову Європу.
Я теперь не знаю, что в Мюнхене будет.
Буде дупа.
<laughs>
Чехи якісь одурівші. Вони, коротше, дивись, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят летять, коротше, в них тут ограничення сто. Вони на тих шкодах летять, що в припечені, коротше. Один полетів, <laughs> зараз другий летить ззаді, типа, ну, вообще приколісти, то есть, типа, прово- провоцирують капець. Мене так на автобанах німці не провокували, як, як ці чехи. Що це от став? Щось він перелякався, як я перед ним виїхав. Щас, жди, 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 щас усе. Манюня в лівій, в лівій полосі ось їде. Щось скинув. Тоді гнав, гнав. Він, мать, поняв, що якийсь дурний їде.
Побачив, що я снимаю.
<laughs> І вони на тих шкодах літають тут, як вжарені. Молодці, молодці. Добрий день. сімнадцять сімнадцять. сімнадцять сімнадцять. Ми заїхали в Прагу.
Я снимаю, что два там.
Алелуя.
<laughs> Еще не заехал.
І ми, он, он покаже, які красиві здання. Ну, так що вісімсот п'ятнадцять кілометрів. Плюс ще два, то вісімсот сімнадцять кілометрів ми проїхали з Gdańsk за сьогодні. Через пробки, через Dresden, через все. Я витер, да, вже. Вже витер броні.
А. <laughs> Ладно, что не об меня.
<laughs> Анютка нас заселила, помила, уділа, приуділа. Тепер йдемо гулять. Отак, пісь, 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 пісь. Але здорово. А це Prague. А ти бачиш, нерегульовані. Нерегульовані ці. І ще.
То есть, ні, ну то есть, типа, з людей не роблять дебілів, що він, що він не кинеться під поїзд, поняв? А якщо кинеться, то не жалко. Такі, такі хай кидаються.
Пардон, умываемся. Мило, Мило, не делай так. Не делай так.
Міло Марсе.
Мило, не делай так.
Нахер. Пардон, месье. А, пардон, вони ж по-французьки. А, вони ж як ці, як румуни, типа. Потому що румунська теж похожа ж на трохи на французьку, типа, там такі діалекти. Стуй, стуй поняв. Остального не поняв особо. О, тут навіть, навіть є туалети.
Это.
<laughs> Ну, я роблю екскурсії так, як їх ніхто не зробить.
Ага.
О, і полапаєш роги цьому бикові.
Я поняла.
Потрогаєш, подої корову. Не трогай, не трогай на новий. Остав! Остав! Не лізь.
Детская нельзя. Детская. Детская нельзя. Детская.
Децьке. Ой, гарно. Вибивається світло. Оп-оп-оп. Позор трамвая. Позор трам.
Трамвай тут на
Що? Ну, трамвайчики такі. Дід. Дід, дід. Я поймав діда на кінокамерку. Ні слова не сказав. Блін, так це київські трамваї. Це київські трамваї, я на таких їздив. А тут обсикано, там пісяють. Нічна Прага. Як якісь цукерки, назва цукерок.
Эй,
Що?
как мы тут идем?
Меска поліції, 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 меска. Так, дивись, щоб не збили. Danke schön.
Да тут же ж не то.
А як буде? Дзінькую теж? Прикольна така вуличка.
Да?
Аня каже, що тут пахне пісями і що в Gdańsk її рідніші пісі пахнуть.
Да, я тоже так думаю.
Але я так не думаю, це я кажу, як ти кажеш. А мені вони не пахнуть рідніше, тому що це пісі. Так, переходимо.
Я люблю людей.
Я теж. Ну, а ні, там.
Винный склепик.
А чо він, чо він провинився?
Смотри, тут зажигаловка тут.
Кішки. Ух ти.
Ой, шарик, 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 лови, лови, лови.
Все, она его не словит, походу.
Не слово? Блін.
Че, ребята? Бля, почему
Сюди. Та тихо, Україна. Переходимо сюди. Таке.
Знаешь, она не нарушает внимание.
Така наша.
Одна меньше другого больше.
Воно, це старе місто таке прикольне.
На Киев немного, да?
Таке. Ну я ж кажу Київ, ну мені на Київ взагалі місто похоже. Так трошки Київ.
Мне тоже.
Київські ще ці трамваї. Чисто київські.
Угу.
Дід. Такий, який був довольний дід.
Да я ему улыбалась, он мне улыбался.
Е, який довольний. Це парова машина. О, парова ця. Парова башня. Тут воняє мочою з пивом смішане. Чеська моча з чеським пивом. Центр. Центр. А, і ще ми по дорозі як йшли, то побачили таку чисто наливайку, наливайку пива. І люди стоять просто біля цієї наливайки і п'ють з кружок, стекляних кружок, їм просто наливають пиво на розлив, і вони п'ють. І ми туди повинні вернутися і протестувати, да, Нюрка?
Да, конечно.
Будемо. І так. Цікавий пра... факт про Прагу. Шукали ми місце, де сісти. Шукали місце, шукали, шукали, не могли знайти. Тому що сьогодні в них четвер, і в кожному ресторані аншлаг. Все забито, місць немає. І нас скрізь посилали. Ми були, мабуть, п'ять або шість місць. І навіть вже думали, просто наливайте попити пива, але там тільки за налічку, а в нас крон немає. <laughs> І налічки теж з собою не було. І ми чисто випадково, Анютка побачила оце заведення. Коротше, це виглядає так. Чисто традиційні чеська кухня. Снідання, обеди, вечеря. Аня трошки злая, бо
Не, не, я уже не знаю, мне уже все равно.
заказали гуляш. Ну ти, мені кажеться, будеш їсти моє, тому що там буде картошка. А в тебе не буде картошки. Так що і тут Ростік сьогодні <clears throat> п'є пиво. Коротше, коротше, хочете попасти кудись в Чехії, то я не знаю, ну то есть в Празі даже.
Просто очки.
То це жопа, звісно. Находились більше, ніж на це, намучились. Але дуже гарно, дуже таке місце аутентичне.
Аутентично. Да, да.
Полетели. Давай. Сок.
<laughs> Собаки.
Чо?